Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Традиційно огляд фронту до вашої уваги розпочинає його з Білгородської і Курської областей, де зараз так само проходить лінія фронту. Справа в тому, що окупанти почали нарікати, що щось там відбувається частіше в Білгородській області. В той же час в Білгородській області з'явилися листівки в Грайвороні і не тільки, що якщо мешканці цих регіонів хочуть, аби убезпечити їх фактично від ударів. Чому? Тому що дуже часто якраз ці мешканці надають прихисток російським військовослужбовцям. І дуже часто саме з цих будинків, з цих осель виставляються антени і не тільки, здійснюється керування безпілотниками тощо. Отже, ті а, люди, які не хочуть цього робити, а їм рекомендується не робити цього і бути подалі від військових і взагалі бути нерадим російським військовим, можна вивішувати значки Б Н Р. І от Б Н Р листівки будуть означати, що ці люди за Білгородську Народну Республіку, а отже, вони не раді присутності регулярних федеральних військ Російської Федерації. Можливо, хтось цим і скористається, варто було би. Тому що Україна збільшує кількість ударів по військових об'єктах ворога в Білгородській області, перешкоджають логістиці і роблять все для того, щоб унеможливити будь-які наступальні дії на Сумщині, а також поширення і розширення і розвиток плацдарму російських окупаційних військ на Харківщині. Станом на сьогодні українським військам вдається стримувати ворога в районі Вовчанська. Ворог не відмовляється від спроб встановити контроль над містом, але наші війська витискають, контратакують. Так само наші війська контратакують в районі населеного пункту Тихе. Не вдається ворогові а, нічого тут діяти, і окупанти нарікають на те, що українські сили їх витискають. Мета, яку зараз собі буде ставити ворог на цьому етапі, це не просто просунутися вглиб української території, наскільки вони зможуть, а це сковування українських підрозділів військ з метою фактично недопущення перекидання наших підрозділів в райони активних ведення бойових дій безпосередньо на Донеччині. Власне кажучи, це мета на сьогоднішній день, яку ворог ставить. Тобто помітно, що окупанти вже намагаються діяти не тільки за планом А, а план А полягає в них в тому, аби втиснутися і захопити якомога більше української території, а фактично вони підходять до плану Б. А що ж таке план Б? А план Б – це намагання ввести війну в позиційну фазу, коли, як думає ворог, не можна, зможуть наші сили перехопити ініціативу. Наше командування, вочевидь, це розуміє і робить все для того, аби витіснити ворога, наносити йому тут максимальні втрати. Як слушно зазначає президент України Зеленський, вдається ворогові наносити більші втрати, оскільки, зокрема, покращується ситуація на Харківщині, де ворог несе великі втрати і покращується ситуація з нашим забезпеченням. Українські артилеристи можуть працювати. Рівень цього забезпечення по боєприпасам і снарядам стає значно кращим. А отже, і втрати, які дає Генеральний штаб, виросли і складають близько тридцяти трьох тисяч фактично за червень. Дуже великі втрати. Ще трохи, і ворог не зможе це компенсувати мобілізаційними хвилями, які складають зараз ну плюс-мінус тридцять п'ять тисяч на місяць. Це вони діють на піку, на максимум, з урахуванням уже жінок із місць позбавлення волі, яких вони затягують на фронт. Куп'янський напрямок тим часом є незначні тактичні успіхи українських військ, витісняють ворога. Ми зараз бачимо на Куп'янсько-Лиманському напрямку те, що називається активна оборона по-справжньому. Тому що вдається нашим підрозділам не просто відбивати атаки, а де-не-де перехоплювати ініціативу і на локальному рівні витискати ворога з вогневих позицій або змушувати ці позиції залишати. Те ж саме стосується позицій під Кремінною, де українські сили мали успіх Серебрянського лісництва. Так тримати. Що стосується Краматорського напрямку, ворог не полишає планів по захопленню Часового Яру. Бої ведуться, як і раніше, в районі а, мікрорайону Канал. Ворог фактично намагається діяти там, на східних околицях. Наші сили стримують, роблять все можливе для того, щоб не дати просунутись, і роблять це успішно. Крім того, видно характер дій ворога з північного флангу в районі Кліщіївки і так само рух на Торецьк. Рух на Торецьк – це фактично комбінована атака, поточна мета якої може бути з'єднання флангів фактично і створення таких кліщів в районі безпосередньо Кліщіївки з метою витіснення позицій наших військ і вирівнювання лінії фронту. Те, що думає ворог досягти на цьому напрямку. Наші сили блокують це і не дають їм висовуватися далі за шуми, де у них низини по відношенню до наших пануючих висот, де наші сили можуть стримувати їх за рахунок артилерійського вогню і не тільки. На Покровському напрямку ворог мав незначні тактичні успіхи, є просування, вони сунуть попри все, несуть колосальні втрати, але ще йдуть. Тобто наше завдання залишається незмінним. Це наносити максимальні втрати, це бити, бити, бити по позиціях ворога, по передовій і по тилу, що дуже важливо не припиняти удари. Що стосується південного напрямку, на Курахове ситуація не зазнала істотних змін, вдається нашим силам стримувати, так само, як і на Времівському напрямку, попри численні атаки ворога. Оріхівський напрямок ворог продовжує атакувати, нарощує інтенсивність атак, але спостерігається і на цьому напрямку ознаки саме активної оборони наших військ, коли є можливість фактично наносити удари і стримувати просування ворога. Лівобережжя Херсонщини продовжується, попри все, сковування підрозділів російських військ, які є тут. По Криму наносяться удари, є інформація по удари в районі Керчі, там, де е, може бути розташований центр спостереження і Р Л С, радіолокаційні станції. Так само поки що чекає свого підтвердження можливе ураження найновішої установки і найрозрекламованішої установки зенітно-ракетного комплексу Прометей С п'ятсот російського. Поки що ця інформація не підтверджується, але якщо це підтвердиться, це буде колосальна історія успіху, яка буде записана золотими сторінками в історію ось цієї російсько-української війни. Це дуже потужний був би результат. Ситуація тим часом на Росії продовжує загострюватися, адже наші сили наносять удари постійні по об'єктах ворога, і вже практично щодобово, щодня прокидаючись, ми з вами отримуємо позитивні новини про те, що щось на Росію летіло, щось там горить, палає, пожеж багато, вибухів, щось вони там собі збивають, їхня пропаганда, але летить, і це важливо. Крім того, в Дагестані знову ж таки неспокійно, і ми бачимо перепалки, які виникають на міжетнічному, міжрелігійному ґрунті між Бастрикіном, директором Слідственного комітету, Кадировим. Бастрикін закликає не носити нікаб і ввести за це відповідальність. Одяг, що повністю покриває а, а, мусульманок, жінок, за, за виключенням очей. Кадиров каже, що так не можна. Тому дуже добре те, що відбувається загострення у них внутрішньої боротьби і саме з Кавказом. Це доволі таки позитивна тенденція. Тим часом вибори у Франції, де ультраправа партія здобуває перемогу, але це тільки перший тур. На другому місці ультраліва партія, третє місце партія Макрона. Так само чекаємо, чим же закінчиться другий тур. Не найкращі, можливо, результати, але разом з тим сподіваюся, що Франція залишатиметься партнером для нас. Іде підготовка до саміту НАТО, який має відбутися. Очікування в тому, що буде враховано українські інтереси. Так само чекаємо на черговий пакет допомоги від Сполучених Штатів. І так само вирішується питання, а що ж буде із патріотами ізраїльськими, коли вони будуть передані в США і чи передасть США їх Україні для посилення наших можливостей і спроможностей. Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, закінчує свою каденцію на посаді прем'єра. Він зробив дуже багато для України і готується стати до виконання обов'язків генерального секретаря НАТО, що дуже важливо, і сподіваюся, за його каденції підтримка для України буде не змінюватись, а тільки збільшуватись і зростати. Дякую, бережіть себе і слава Україні!